Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги складну дров'яну пічку. Це надійна та потужна піч для приготування їжі на природі. Ідеально підходить для кемпінгу, риболовлі, барбекю та інших видів активного відпочинку. Піч забезпечує швидке нагрівання та рівномірний розподіл тепла. Компактний складний дизайн робить її легкою для транспортування та зручного зберігання. Металева конструкція з високоякісних матеріалів гарантує довговічність та стійкість до високих температур. Знімні частини легко миються та не займають багато місця.